Питання е, послуг.
Вже можна йти? Дякую.
Значить, послуг автотранспорту.
Дякую.
Що це таке? Значить, підприємство водоканал, це в будь-якому підприємстві є.
Ми знаємо, Анатолій Несторович, ми знаємо.
Є, не знаєте, техніку, всі знають, минуту.
Тільки давайте, хвилина часу.
Значить, є техніка, яка для обслуговування, значить, е, каналізаційних мереж основної діяльності. Тобто організована А В Р, аварійна установча бригада така є, да, яка, так як пожарники, сидить і жде. Подзвонили, значить, з Некрасова, значить, забилась каналізація, ми поїхали. Зробили, приїхали, нема. Позвонили е, з, як то ваша вулиця?
Індустріальна.
Індустріальної, ми знову поїхали. Ніхто не дзвонить, ми сидимо. Ні, ні, це ми сидимо, але ми на роботі.
Але на роботі всі, да.
Хлопці, граємо карти, чи що робимо? Ні, то я, щоб вони карти не грали, то я шукаю їм роботу. Там викачати, там ето.
Додатково.
Що це погано робить директор водоканалу?
А що хтось сказав, що погано?
І що має, і що має сьогодні сто вісімдесят чотири тисячі доходу. Із тих вісімдесят чотири тисячі доходу маємо п'ятдесят сім тисяч збитків, ну шістдесят.
Ні.
сто двадцять тисяч чистого.
Анатолій Несторович, там ви розшифруйте сто вісімдесят сім, там немає.
Що хоч?
Це послуг, там вище включені інші.
Ні, це я вам, давайте ми з вами зустрінемося, я вам розшифрую.
Добре.
Мене воно розшифровано, мене все.
У мене теж є ж ваші дані, я по ваших даних.
Ну то ви читайте. Якщо ви не вмієте читати, я не винуват. Читайте, ви економіст.
Шановні, шановні депутати, наступне питання порядку, порядку
Економіст, ну я погано ніхто нічого не робить.
Ні-ні-ні,
денного.
Оце бере за душу.
нормально працюєте, все працюєте.
Ми не побачили поганого і в зауваженні до вас, Федорів.
Головняк не Первомайського.
Там не було поганого.
Все, дякую.